Мир вам, любі друзі, всім Божих благословень. Таке запитання: хто судитиме світ? Хто нас буде судити, коли ми постанемо перед Богом? Слово Боже. У Біблії Слово Божому практично 1200 сторінок. Ісус Христос і апостол Павло навчали, бо Слово Боже живе і дієве, воно гостріше за будь-який обосічний меч, проникає настільки глибоко, що сягає до розділення душі й духу, суглобу і мозку. Воно судить думки та наміри серця. Зверніть увагу, Слово Боже досягає скрізь душу, духу, думок, до всього видимого і невидимого. Ніщо в цьому творінні не приховано від нього, усе розкрите та відоме перед його очима. Йому ми дадемо звіт. Бог возвеличив своє слово вище за будь-яке ім'я. Коли лежиш у труні, пізно закликати Царство Боже. З цим треба розбиратися зараз. Для цього і дане життя, для цього і дано церкву, апостолів і пророків, які допомагають вивчати і розуміти Слово Боже, ці 1200 сторінок. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка для вивчення відео по Слову Божому. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і бажаєте примиритися з Небесним Отцем. Будьте благословені. Амінь.